Скільки вам коштувало цього року зібрати дитину до школи?
М, Я, чесно говоря, наверное, багато і не потратила, потім, тому що все позалишалось майже з прошлого року. А я в магазині працюю, так що зошити все ми покупаємо постійно. Ну, якщо так порахувати на ціни ті, що зараз, то я думаю, тисяч три.
Мы ходим в частную школу, поэтому у нас формы как таковой нету. И, ну, мы ходим вольно. В принципе, канцтовары вышли где-то около тысячи гривен.
Ну, дороговато.
Ну, а скільки приблизно?
Ну, приблизно тисяч п'ять где-то.
Ну, тільки канцтовари дві тисячі обійшлося.
А одяг?
Одяг, то, що залишилося, і ще так і не купляли.
Мені повезло в цьому контексті, контексті, тому що з попереднього року ще залишилось багато. Ну, але самий мінімальний набор від пів- від півтори до двох тисяч гривень.
У мене в цьому році йде до, до, до школи дві дитини, першокласник і вісьми, вісьми, восьмикласник. То, ну, десь до чотирьох тисяч.
В районі десь шістсот-сімсот гривнів. Це ми так вклалися, тільки канцтовари і легенько одягнулися.
А минулого року?
Минулий рік був набагато дешевше. Пос- Дивлячись, ну, якщо ми минулий рік костюм купляли за був п'ятсот-шістсот гривнів, то в цьому році від тисячі починається костюм.
Минулого року десь дві з половиною це, в принципі, практично повністю. Три.
Тоже около, ну, пятьсот гривен, да, канцтовары. В два раза больше сейчас.
Ну, якщо я витрачала на обох дітей, по три, троє дітей, і мене навіть хватало і в діти обути чотири, шість, ну, чотири, так, від чотирьох до шести тисяч. Це з одежею і з канцтоварами. А в цьому году тільки дві тисячі одні канцтовари. Тому ціни дуже гарні.
Економимо зараз на собі, на дорослих, для того, щоб зібрати малят до школи.